Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми в лісі, знову будемо пробувати знайти білих грибочків. І не тільки білих. Значить, вчора у нас був день на чорні ягоди позитивний, а на білі грибочки слабенький. Сьогодні ми на іншій ділянці лісу і спробуємо тут знайти білі грибочки. Комбайн я не брав, навмисно не брав, щоб мене ягода не зваблювала. Так що будемо займатися суто грибочками, якщо вони будуть в наявності. Якщо не будуть, повернемося додому. Як завжди, цікаве, цікаве будемо фіксувати. Пройшло хвилини 3 і перші червоняки. Червоняки молоді. Ось такі. Пройшло 30 хвилин і от перший білий. Червонячки попадаються, але дуже хробочливі. 80% або 90% треба викидувати. От, нагадаю, сьогодні вівторок, 18 липня вроді. От. І показую, який білячок виріс. О, хоч один. О.
Першого білого ми знайшли, пройшло 30 хвилин, а другого білого я знайшов, пройшло 32 хвилини. О, там бачу червонячки є. Ну, будемо оглядати цю місцевість. Яка сімейка червоняків. Там далі бачу червоняк. Один, другий. Отут червонячки, от там червоняк. І отут червонячки. І тут. Ну, будемо щось вирізати. Ось у нас є третій білий. От до того. От що я з червоняками роблю. Вирізаю. Дуже вже хробочливі. А білячок такий у нас. Ось. Також треба дивитися. Оце у нас не біль. Це є чортів гриб. А глянемо направо. А оце у нас білий. І досить пристойно виріс. О, тут ще й маленький росте. Ух, як його закрутило. Коріння його обвило, не дало. Не дало йому вийти на сонечко. Опа. О, підкопуємося. О. О. Оце грибок гарний. За ним варто було і їхати. Все. Четвертий грибок, але свій позитивчик я отримав. О, тут ще братиків. І того скільки? 5 грибочків.
Який цікавий. Ось такий о. Цю шапочка вже не годиться. Несподіваний білячок. Ось який він є. Ну, мишка вже поснідала. Зупиняємося на хвильку поновити свій організм водичкою. О, водичка чистенька, високогірна. Нарешті сьомий грибочок. Нема. Що нема, то нема. Ми вже сходимо до нашого транспорту і будемо направлятися додому. Але ще напослідок два грибочки. І два такі грибочки досить якісні. От один грибочок. О. І ось другий грибочок. Але чисто як осінній, але пузач. О, годі його вирвати. О, який красючок. Скоро їх побільшає, буде багато. Ще трошки. Невже я бачу 10-й грибок? І дійсно білячок. І дійсно він 10-й по рахунку. О, ось який він. О, о. Ну, бажано, щоб він був кращий. Ну, але маємо то, що маємо. Не будемо його рахувати. Він досить в'ялий. А це у нас зовсім несподіванка.
Такі білі, літні, хоч не гожі. Ну, може, одного візьму. А цього берем, цього не берем, цього мацаємо, не берем. А там того також берем. Бачу з вигляду. Ой, то 11 білячків. Садимо. 11. Ура! Можемо їхати додому. От і завершили ми сьогоднішню поїздку. Значить, затратили ми часу 3 години на пошуки білих грибів. А знайшли ми всього-навсього 11 білих грибів. Червоняки є, але вони надто хробачливі. От показую результат. Такий сьогоднішній результат. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Запитували мене, чи я не знаю лікувальні грибочки. Я знаю лікувальний грибок – це лисичка. Лисичка знищує всі мікроби в організмі негативні. Вона знищує глисти і не тільки глисти, але й яйця глистів. Значить, таблетка знищує тільки глисти, а лисичка знищує і яйця, але її треба сушити до 40 градусів. Споживати я споживав суху, краще споживати, на мій погляд. Сира лисичка гірч. Вона така гірка, що ще півгодини ходити по лісі з відкритим ротом. От, краще споживати суху, перемелену, я молов кавомолці.
От. Ну, не забудьте, ви заходите до лісу, як завжди, це ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.